Доброго дня, любі малята! Разом з нами живуть люди, фізичні можливості яких обмежені. Це ті, хто з певних причин не може повноцінно забезпечувати себе, доглядати за собою. Щороку, третього грудня, разом із світовою спільнотою Україна відзначає День людей з обмеженими фізичними можливостями. Цього дня привертається увага до проблем цієї категорії суспільства, як захистити їх гідність, права та благополуччя. Особливу увагу привертають діти з обмеженими фізичними можливостями. Напевно, кожному з вас доводилося бачити візочки, в яких сиділи діти. Таким дітям важко ходити, а деякі і зовсім не рухаються через тяжку хворобу. Але, незважаючи на це, ці діти навчаються читати, писати, рахувати, знайомляться з довкіллям. Коли побачите таких дітей, будьте з ними привітними, дружелюбними, просто усміхніться до них, адже їм дуже не вистачає спілкування з такими, як ви. Ви, мабуть, звертали увагу на незрячих дітей, яких супроводжували дорослі або собаки-поводирі. Таких дітей навчають за спеціальною методикою. Такі діти, наприклад, читають пальцями. Кожна літера виколюється на папері спеціальною загостреною паличкою, від чого з'являються на місці проколювання невеличкі горбочки. Діти водять пальцями по рядочку і таким чином читають. А ще деякі пішохідні переходи озвучені. Невидимий регулювальник подає команду, коли можна переходити дорогу. Доводилося вам зустрічатися з дітками та дорослими, які не можуть розмовляти? Їхня мова – це мова жестів руками, долонями, певним чином складених пальців. Навіть на телебаченні деякі передачі супроводжуються подібним перекладом. Тож, незважаючи на прикрість долі, ці діти мають однакові права і безперечний захист та розуміння з боку суспільства. Для них створюють умови для навчання і розвитку.
Ну що ж, любі малята, увага держави, толерантність, милосердя, людяність кожного з нас допоможуть спростити життя людей з обмеженими фізичними можливостями та допомогти їм бути щасливими. Не будьте байдужими і до зустрічі!